Зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іване, вас вітаємо.
Вітаю я вас.
Ми постійно говоримо про ті методи, до яких вдаються окупанти. От зараз вони анонсували виставку конференцію і назвали її «Відродження Маріуполя», але не вказують, що місто нині окуповане і знищили його вони, ну, що логічно для них. І захід планують провести в Італії. Ви можете нам, ну, бодай трошки пояснити, тому що ви постійно занурюєтеся в їхні інструменти, і ви вже розумієте ворога краще, ніж ми, тому що інколи це просто не вкладається взагалі в рамки, треба дуже спостерігати, щоб зробити якісь висновки.
Тут треба дивитись також в історію. Ми з вами розуміємо, що на протязі останніх 10-15 років ворожа пропаганда працювала наддобре не лише на території РФ, а й на території Європейського Союзу і в цілому світу. Ворог вкладав шалений ресурс, грошовий ресурс, якихось своїх співробітників, які розповсюджували неправдиву інформацію і сіяли насправді пропаганду. Це саме ворог зараз буде намагатися робити і знов. Про що йдеться? Звичайно, після 24 лютого 2022 року весь Європейський Союз об'єднався навколо нашої держави в допомозі проти ворога Росії. Зараз ворог хоче використати, може, якусь хвилину незвернення уваги ретельної до України, і в цю хвилину вони будуть намагатися розказувати свою пропаганду вже на території РФ. Цього точно неможливо допустити навіть перших якихось кроків. Не може РФ розказувати щось про Маріуполь, яку вони знищили, тому що це буде лише перша куля, яку будуть намагатися запустити в Італії, де сьогодні ми знаємо, що, на жаль, існує якась частина радикально до України налаштованих політичних сил. Саме тому вони сьогодні і будуть це робити. Як тільки вони це зроблять в Італії, то одразу вони поїдуть по іншим країнам розповідати, як вони відроджують начебто міста нашої держави. Саме тому, <clears throat> на мою думку, сьогодні всі міські голови, всі регіональні керівники, державні керівники мають зробити все можливе для того, щоб не відбувалося початку цієї пропаганди на території будь-яких країн. І, звичайно ж, від Асоціації нескорених громад окупованих територій ми також будемо звертатися до наших колег в Європейському Союзі і в частині зараз Італії, щоб не допустити проведення ворогом будь-яких виставок або будь-яких заходів, які стосуються тимчасово окупованих територій. Вони не мають на це права.
Пане Іване, але тут уточню, на жаль, навіть в таких жахливих випадках, коли Асоціація діячів культури російської збирається в Модені провести цю виставку «Маріуполь. Відродження після війни», ясно, що є дії нашого посла України в Італії Ярослава Мельника, Він закликав мера Модени не допускати цього, не допускати виправдання війни Росії проти України. Але ми маємо зараз звернутися і до кожного українця, який знаходиться в Модені, щоб безпосередньо аргументовано вести діалоги проти цієї виставки. Бо, на жаль, для світу і для Модени, зокрема, недостатньо просто сказати, що ця виставка недопустима, вона звірська, вона протиприродня. Маємо постійно пояснювати і вести ці діалоги. Виходить так.
Ви абсолютно праві. В нас є міф. Міф складається з наступного. Нам здається, що всі за територією України добре володіють інформацією про Україну, про тимчасово окуповані території. На жаль, це не так. Я наводив приклад, коли місто побратим Мелітополь в одній з держав Європейського Союзу через півроку після окупації Мелітополя спитали у мене, як нам зараз працюється в Мелітополі. Але ж це місто-побратим, яке має бути добре інтегровано у ситуацію. Але навіть вони не знали. Саме тому, звичайно ж, всі ті наші містяни, хто наразі вимушено перебувають в Європейському Союзі, мають якомога більше робити адвокацію, надавати інформацію, все правдиве про нашу Україну. Тому що ворог у пропаганді, на жаль, надпотужний і надсильний. Тому не лише мешканці в Модені України, а мешканці з усієї Італії мають зробити все для того, щоб зробити неможливим проведення будь-якого заходу, який буде нести ворог на території Європейського Союзу.
Дякуємо, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, говорили про виставку, яку хоче провести Росія, і як кожен українець, який знаходиться в Італії, в Європі, може їй протистояти. Це реально дуже важливо, і кожен українець може стати впливовою людиною в цих процесах.